Відбудеться якийсь як вступ України до нового альянсу, тобто вже вони готові, тобто європейські військові і влада, вони вже готові до цієї ідеї, тобто в них вже там якийсь свій наряд є, просто я не знаю, коли точно вони відправлять цих людей.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні наша улюблена астролог Інна Довгань. Вітаю, рада тебе бачити, виглядаєш, як завжди, неймовірно.
Дякую, дякую. Привіт, Альона, я також дуже рада тебе бачити.
Традиційно хочеться розпочати з питання астрологічного прогнозу на цей тиждень, починаючи з понеділка, 9 і по 15 грудня. Що, власне, відбуватиметься в Україні, на що чекати, які події відбуватимуться впродовж цього тижня?
Що ж, спочатку я хочу трошки заспокоїти українців, тому що цей тиждень він пройде більш-менш спокійно. Тобто я б тут не прогнозувала якісь масштабні обстріли, тому що я вже казала, що передбачався обстріл саме на 6 грудня, і ми спостерігали Запоріжжя, Кривий Ріг, що це відбулося. Тобто дія аспектів спрацювала. І якраз з 9 по 15 грудня тут таких сильних напружень не буде щодо саме масованих обстрілів, але такі погані ситуації будуть вмикатися вже з 15 числа, тому що 15 грудня знову буде така небезпечна повня, і там вже будуть вмикатися напружені аспекти між Марсом і Плутоном, і між Юпітером, і от там вже як друга половина грудня буде достатньо напруженою. Тому на цьому тижні, можна сказати, ще трошки так видихнути можна, тому що тиждень буде впливати трошки на інші сфери. Оскільки якраз сьогодні, 9 грудня, Марс переходить у свій ретро-рух, він якраз запроваджує всі свої енергії повернення до старих домовленостей, до якихось заморожених домовленостей, до старих ідей, до формування нових дипломатичних форматів на базі старих, але з внесенням своїх якихось оновлень. З цього моменту почнеться розгляд якихось міжнародних пропозицій щодо закінчення війни. І розглядатися будуть ці пропозиції, як я вже казала, те, що пропонувалося раніше. Тобто, ну, ось була ідея війну повернути на кордони 91-го року, так? Зараз будуть повертатися вже до ідеї зупинити війну на кордонах 22-го року. Ну, тобто це вже йде ефект самого ретро-Марсу, щоб вже хоча б так зупинити її, щоб не втрачати території. Але я вже казала, що ця тема і сам цей план, він ще буде Вноситись туди будуть ще поправки, що будуть його обговорювати багато разів і будуть ще його змінювати. Тобто тут Україна не хоче поступатися своїми землями, ну а іноземні партнери будуть давити Україну, щоб вона це зробила. І чим довше буде йти це протистояння, тим довше буде йти війна в 25-му році. А чим швидше вони все ж таки вирішать про щось домовитися, тим швидше ми почуємо про якийсь перший договір, який вдасться підписати, про зупинення війни. Можливо, це не буде прям як якийсь, ну от прям мирний договір, скажімо так, але якесь припинення війни. Тобто це йде середина 25-го року. Але вже на цьому тижні ми будемо спостерігати початок всіх оцих поправок і розглядів цих домовленостей. Тобто там спілкування з партнерами, вже якісь перші пропозиції, все, що з цим пов'язане. Венера якраз в карті України зараз в першому будинку в поєднанні з Сатурном. Тобто сама Венера, вона вказує на допомогу грошову для України, що її ще нададуть на цьому тижні, але поєднання з Сатурном дає певні обмеження. Тобто або вона прийде пізніше, ніж очікують, або в якихось менших розмірах, ніж сказали чи пообіцяли. А місяць по другому дому відповідає якраз таки тут за будинок ворога і партнерів. І другий будинок, будинок грошей, то вказує на те, що можуть прийматися нові рішення щодо грошей, щодо цін, які ну, також будуть рекомендовані нашими партнерами. Тобто от на цьому тижні тут партнери будуть казати щось, от треба там ціни на це підняти, ціни на це, можливо, знизити. І якісь нові можуть розглядатися законопроекти, пов'язані з цінами, з грошима, з усім, що з цим пов'язано, з фінансовим сектором. І тут це буде фінанси для народу, а також те, що, ну, ті фінанси, які будуть витрачатися як бюджет на військову сферу. <clears throat> Уран йде по четвертому будинку, і доки він там буде ходити, це вказує на територіальну зміну країни, тобто на те, що змінюватися будуть все ж таки кордони країни. Тут це йде і цей рік, і наступний рік. Ще в цьому питанні крапка поставлена не буде. Оскільки тут ще є напруження між Юпітером, Сонечком, Марс має опозицію на Венеру, тобто тут якісь законопроекти, які були не підписані, знову ж таки, щодо фінансів, щодо якихось виплат, щодо закупівель і вкладів грошей, ще будуть допрацьовуватися або переноситися слухання цих законопроектів. І взагалі тиждень такий, Марс, опозиція Венера, що у людей може виникнути бажання якихось незапланованих витрат, може якісь там подарунки купувати, тобто такий як імпульс щось купити, витратити гроші. Оце якраз від Марсу буде йти оце внутрішнє бажання таке. І Тут сонечко якраз в 11-му домі, а сонце теж є співкерівником сьомого будинку, будинку ворога і партнерів, вказує, що можуть навіть бути прийняті нові рішення щодо якихось нових посад в парламенті або щодо якихось змін в парламенті. Тобто якихось можуть замінити представників якихось партій. Ну, якщо подивитися також взагалі історію ретроградного Марсу в будинку ворога в карті України, то постійно після цього проходження були якісь нові формати співпраці, були якісь нові альянси і нові домовленості якраз таки з партнерами і з ворогами. Оскільки зараз такий активний період у України, так, дій з ворогом, а також переговорів з партнерами, я думаю, вже до кінця 25-го року відбудеться якийсь як вступ України до нового альянсу, або завдяки українським ідеям створиться цей новий альянс з якимись країнами. Тобто я не бачу, що це сам Євросоюз, а це якийсь буде альянс, і там буде менша кількість країн, ніж у Євросоюзі. Скоріше за все, ті, хто мають хороші стосунки з Україною. Протягом цього тижня він може бути насичений більше якимись також потрясіннями, якимись природними катаклізмами або якимись такими аварійними ситуаціями, стихійними лихами, те, що може відбутися, наприклад, десь на воді, на землі, під землею. Тобто тут будуть прокидатися, я вже про це казала, що в грудні місяці прокидаються ці підземні енергії, прокидатися будуть, можливо, вулкани і давати землетруси. Якраз після того, як я це вже сказала, відбувся землетрус у Каліфорнії. І ми можемо ще спостерігати повторення ситуації цього землетрусу у другій половині грудня. Тож, в принципі, оцей тиждень він ще, ну, більш-менш має бути таким врівноваженим. А отже, після 15-го, це 15-й цей аркан диявола, він знову увімкне цю енергію, по-перше, жертвоприношення, напружених аспектів на небі, він буде вмикати знову Плутон-Марс опозицію і вмикати якісь, можливо, і нові катаклізми, і якісь катастрофічні ситуації у світі. Тому будемо спостерігати. Почнеться щось цікавеньке, тому що з другої половини грудня і на Росії мають початися якісь зміни, бо я дивилася їх натальну карту, що в них якраз ця енергія Марса може створити і нові теракти, і якісь там вбивства масові людей, і бунти. В принципі, грудень, я так скажу, що це такий бунтівний місяць, і через Марс взагалі він дає людям оці агресивні настрої. І тому, коли Марс перейшов, відбулися ці бунти в Грузії, я також про них попереджала, так? Я казала, що будуть ще протистояння, бунти і в інших країнах. І ось якраз і в Сеулі також відбулися ці бунти. Зараз там проти президента, люди пішли в парламент. Тобто після того, як Плутон перейшов в знак Водолія, увімкнулися енергії свободи. І з цього моменту, тобто не тільки в грудні, а це тільки дало початок в грудні, а надалі люди будуть іти проти влади, люди будуть боротися і будуть намагатися скинути диктаторів і звільнитися від всієї цієї старої системи. Тобто це хороші енергії, що нарешті люди от під впливом планет захотіли це зробити, вийти з цього, можна сказати, рабства. І подивимось тут тепер ще хороші аспекти. Тут буде хороший аспект 12 грудня. Марс має тригон на Меркурій. Я б так сказала, тут можуть полагодити десь електричну станцію, може десь в якомусь місті вплинути на налагодження світла або, ну, може там з графіками щось наладиться світла, тобто якесь трошки буде покращення в цьому питанні. І 11-12 грудня тут також буде хороший аспект від місяця до Венери і Меркурія. Буде якась звісточка від військових, можуть бути якісь новини, можливо, щодо повернення військових з полону. І також тут якісь буде для наших військових успіхи на територіях цих, як я не знаю, їх вже назвати, частково окупованих, скажімо так.
На окупованій території.
От. І якщо вже дивитися, от 13-14 грудня, там вже поступово буде підключатися напружені аспекти. Тут Сатурн має напруження на місяця, це так само впливає на наш настрій, на наш імунітет, трошки буде давати якесь таке почуття тривожності. І якщо дивитись в Україні, так, то вже от ну, як прямо перед повнею вже вмикається оцей емоційний стан, коли людей трясе, коли вже назовні вилазять все, що накопилося, хочеться висказати, хочеться з кимось посваритися і немає змоги все це тримати в собі. Тому як на людей це буде впливати, звісно, на негативні емоції, а також може бути загострення тут і хронічних хвороб, і, в принципі, ну, таке зниження імунітету на повню відбувається, тому що повня, взагалі, якби повний місяць, а це такий як прожектор штучно створений. Ну, я так хочу загалом сказати, але так, він темними силами штучно створений для такого, як, знаєш, випромінювання негативного на землю.
І раніше було взагалі три цих прожектори, потім стало два, і зараз в нас цей лишився один. І тому саме от коли повний місяць, він має свої всі повноваження, і в людей починає дах зносити, активуються всі темні сили максимально, і активується все погане і негативне, різні там стихійні лиха і так далі. Все це в повню зазвичай відбувається. І не просто так раніше ми спостерігали, що в повню ці вовкулаки перетворювались, тобто люди перетворювались на вовкулаків. Тому що це час панування темряви і темних сил. Тому 15 грудня, звісно, я тут хотіла б застерегти людей про те, що щось погане може трапитися. Тут може щось прилетіти, тут може і стихійне лихо якесь бути, тобто і аварійні ситуації, і підвищена агресія, і взагалі такий стан, знаєш, коли краще закритися від всіх, не спілкуватися і медитувати, щоб
Тобто зробити біди і зайвого не сказати, і не зробити.
не ризикувати, <laughs> я б так сказала. Тому що з 15 грудня, от той тиждень, він вже почнеться з такими напруженнями, це ми вже з тобою обговоримо наступного тижня.
Обов'язково поговоримо. А зараз хотілося б більш детальніше поговорити про деякі з українських областей, якою буде ситуація найближчим часом там. Давай розпочнемо з Запорізького напрямку. Різні новини чуємо не дуже втішні щодо планів Росії на ці території. Давай подивимось, що відбуватиметься.
Так, ну я подивилася, що може бути з Запорізькою областю. Ну, знаєш, я б так сказала, що от саме повернення всієї Запорізької області, воно не буде легким і не буде швидким. Тобто це не трапиться ще в 25-му році. І там насправді це займе як такий достатньо довгий час якихось переговорів, домовленостей. Можливо, треба буде ще якісь кошти заплатити за повернення цієї, ну, якби всієї області. І так само, як і з деякими іншими областями, я подивилася, що це може співпасти тільки з падінням режиму Путіна. Тобто, коли вже його не буде, і домовлятися буде представник України не Зеленський, а з іншим представником Росії, який там буде після Путіна. От тільки там вже якийсь йде шанс. І то я подивилася, що цей шанс можливий десь через 4 роки.
Все ж розуміємо, що є ймовірність того, що це відбудеться раніше, так, я правильно розумію? Є все ж таки шанси.
Ну, знаєш, я так кажу, шанс є завжди. Його можна знайти. Просто чого він буде коштувати? От в цьому питання. Це питання ціни завжди, людських життів і так далі.
Ми будемо Будемо обов'язково дивитись періодично ці питання і дивитися, як змінюється ситуація щодо них. А щодо Харкова і харківського напрямку в цілому, що можеш сказати?
Знаєш, от Харківська область, вона якраз таки, це як сказати так, я подивилася, що там якраз хороші новини щодо Харківської області, тобто я не бачу, що її окупують. Я не бачу, що якби цю область взагалі там вони зможуть якось там забрати і так далі. Тобто тут є якась така як незримий захист над Харківською областю, над Харковом. Тобто там є якісь і от небесні захисники, і також, ну, знаєш, от душі загиблих, вони от якось дуже охороняють на тонкому плані саме цю територію. Тобто я бачу, що Харківська область залишиться в складі України, все буде добре, оце єдиний тільки мінус, що будуть туди надсилати свої подарунки ракетні.
Херсонський напрямок, давай подивимося.
Так, ну, Херсонський напрям. З Херсонським напрямом все складно, тому що там багато ще зрадників є і багато колаборантів. Тобто там і з самого початку їх вистачало, і тому там така ситуація відбулася, але вони там і досі знаходяться. І тут більше йде можливостей повернути Херсонську область, якщо використати якусь нову стратегію, яка до цього не була використана. Тобто там, можливо, щось прийдеться таке, ну, не знаю, щось підривати чи щось масштабне створювати знову. Тобто щось це може бути руйнівне спочатку, але завдяки чому там можна буде потім як цю область повернути. Тобто якісь кардинальні рішення, тобто там підірвати Кримський міст і, можливо, там ще щось заблокувати, заточити, там, ізолювати ворога, запропонувати якийсь ультиматум. Тобто там от прям ідуть такі доволі жорсткі стратегії. Якщо, ну, українські військові вони вирішать ці стратегії робити, то якраз тут Херсонську область можна буде повернути. І тут повернення її йде вже трошки якби коротший термін. Тут йде десь близько 2 років, але це в залежності від того, яку саме стратегію оберуть. І дуже багато ще залежить, що буде відбуватися на Херсонській області от в найближчі 2 місяці. Тому що велика небезпека йде якраз оці 2 місяці, грудень, січень, що ворог може знову туди піти з спробою захопити нові території.
Давай подивимося ще Сумський напрямок, що відбуватиметься тут.
Так, ну щодо Сумщини, знаєш, тут іде такий, як атмосфера більше страху, що страхи, страхи, погрози, погрози, але як от енергія така залишається лише страхів і погрозів. Тобто я не бачу, що заберуть Сумщину, я бачу, що там обстріли, я бачу, що якісь там ідуть такі як погані моменти для людей, але я не бачу окупації там.
А також Дніпропетровську область давай подивимося. Сподіваюся, що зараз почуємо те саме, що і про Сумський напрямок.
Дніпропетровська область, тут вона і енергетично не може дістатися. Тобто, якщо подивитися от енергетично області, там, де проживала велика кількість етнічних росіян до цього, так, вони там залишили свою енергетику, і тому ті області, ну, було росіянам трошки легше захопити через це. А Дніпропетровська область, там стільки такої енергії не лишилося. І, знаєш, я б сказала, що зараз також є загроза, тому що ретро-Марс як повторного нападу ворога і як спроби зайти в Дніпропетровську область, це відбувається вже зараз грудень, січень, також місяць. Але я якби дуже вірю, що вони туди не зайдуть. Місто Дніпропетровськ вони точно не візьмуть. А от Дніпропетровська область, саме оце, знаєш, як кордон і міста, які знаходяться біля кордону області, от там ще зараз є така небезпека. Але все ж я вірю, що вони туди не дійдуть.
Це все залежить від просування на Донецькому напрямку, так і їхніх результатів тут.
Ну, вони там, знаєш, так, вони зараз наче почали як активно просуватися і наближатися вже до цього кордону. І пам'ятаєш, ми з тобою говорили про це там, здається, декілька місяців назад. І я ще казала, давала попередження, що, скоріш за все, на ретро-Марсі вони можуть захопити нові населені пункти на Донецькій області і наблизитися до Дніпропетровщини. І бачиш, вони якраз таки просунулися, на жаль. Але знаєш, ну, тут зараз в цей період, от в грудні місяці, я казала, що в Україну направляться війська американські, європейські. От було б чудово, якби дійсно ці війська туди відправили для оборони, і вони не дали, ну, цьому здійснитися.
А наскільки зараз реальні перспективи того, що це відбудеться?
Ну, в грудні місяці це дуже можливо, щоб це відбулося. Тобто це якраз і є частина оцих нових домовленостей, про які зараз їздять представники України і домовляються. Тобто вже вони готові, тобто європейські військові і влада, вони вже готові до цієї ідеї. Тобто в них вже там якийсь свій наряд є, просто я не знаю, коли точно вони відправлять цих людей.
Давай подивимося, що хотілося подивитися Київщину, якою буде ситуація тут, тому що чуємо зараз відусіль, що посиляться обстріли. Давай перевіримо це.
Ну, обстріли, я сказала, що друга половина грудня вони дійсно посиляться, і особливо це буде напередодні Різдва і на Різдво. Тобто з 22 десь от по 25 грудня, може навіть по 26 і ще і на Новий рік. Тобто в плані обстрілів, так, ситуація напружена, а в плані окупації другого разу вони туди не зайдуть. Ну, де мається на увазі Буча, Ірпінь, не буде цього другого разу.
Ти на початку казала про деякі посадові зміни, які можуть відбутися в українському уряді, і зараз надзвичайно багато питань прикутих до Буданова, тому що періодично з'являється інформація, що його планують прибрати з посади, потім її спростовують, потім вона знову з'являється. Давай все ж таки, можливо, ти дивилася його натальну карту, чи є ймовірність того, що його приберуть з нинішньої посади, взагалі приберуть, чи обійматиме нову посаду, або дійсно залишиться на своєму місці.
Ну, часу народження в мене його немає, є тільки дата народження, тому я тут можу сказати, що зміни для нього будуть у 25-му році. Якраз це може співпасти з зміною влади в Сполучених Штатах, тому що вони там будуть Зеленському впроваджувати свої ідеї, змінити із середини парламент України. І там якраз можуть бути зміни. Але я не можу сказати, що це прямо буде якесь звільнення його. Можливо, от на якусь просто іншу посаду переведуть.
Це може бути краще, перспективніше для нього, для України, чи зараз важко сказати?
Знаєш, він дуже така як професійна людина, тобто він такий зосереджений на професійному розвитку, на кар'єрі, він четвірка, четвертого числа народився, а вони такі вперті, вони завжди будуть стояти на своєму, йти на кінця, вони такі неустанні в плані професії, тому я не думаю, що це буде якесь пониження його.
Взагалі йшли такі розмови періодично про Залужного. Раніше ходили про те, що він, ймовірно, може балотуватися в президенти. Потім почала така ж інформація з'являтися і щодо Буданова. Чи дійсно він або хтось розглядає варіант того, щоб просунути цю людину в президенти України?
Хтось, якась тінова влада, вони розглядають цей варіант щодо Залужного. Ми з тобою також розбирали це ще літом, що він сам не хотів іти в президенти.
Так.
Тобто в цьому році в нього така енергія, що ні, ніякого там президентства і в натальній карті. В наступному році, я думаю, буде така друга хвиля впливу на нього, йому знову запропонують все ж таки. А може, ти будеш балотуватися, люди тебе люблять, і я думаю, люди навіть за нього б і голосували, і могли б навіть його обрати. І якби балотувалися Буданов і Залужний, то виграв би Залужний.
Просто тут все залежить від його бажання, чи він передумає, бо на даний момент і літом, тобто цього року він взагалі не хоче і навіть не розглядає цей момент. Може, наступного року він сам передумає або якось вплинуть, і тоді ми зможемо його спостерігати в новій ролі.
Але в будь-якому разі ці дві кандидатури зараз на меті все ж таки, щоб просувати їх в президенти.
Ну так, я ж кажу, я не бачу, що він кудись подінеться, бо він такий, що буде йти завжди до кінця, і от кар'єра для нього найголовніша в житті. А зазвичай такі люди, вони не здаються.
Також до одного прізвища прикута увага вже тривалий час, мабуть, найсуперечлива така людина – це Єрмак. Що очікує його? Які новини про нього будемо чути?
Ну, тут, знаєш, якщо в 25-му році ніхто не зіпсує його репутацію, так, причому публічно, бо тут може бути якийсь скандальчик про нього в 25-му році, то також тут звільнити його буде дуже важко. Такі, ну, тобто тут якісь такі ходять енергії, ходять плітки, що там хочуть його звільнити, так, підписи збирають на його звільнення, і ніяк ніхто його і не звільняє. Тобто в цьому році ще ці енергії, я не бачу, що зміняться. В наступному році тут єдине це може бути або наказ Трампа, або якщо вже, коли вже зміниться сам Зеленський, от тоді вже будуть зміни і з Єрмаком.
Ти зараз так сказала про наказ Трампа. Зеленському доведеться слухати Трампа і всі його накази в майбутньому для того, щоб отримувати необхідну допомогу?
Ну, насправді вони і зараз вже його слухають, і якби зараз більшість допомоги залежить від Сполучених Штатів, і вони ж і будуть домовлятися про зупинку війни, про план миру і все, що з цим пов'язано. Тобто Україна наразі дуже залежна від цієї країни, тому так, вони і слухають, і будуть слухати.
Так, тут скоріш питання для таких суперечливих моментів, якщо поставлять питання ребром так щодо людей, в яких впевнений Зеленський на сьогодні, або навіть до кандидатури самого Зеленського, доведеться уряду України виконувати абсолютно все, чи все ж таки матимемо ми свій голос і можливість не дослухатись, але без втрати допомоги?
Ну, дивись, зміни в уряді точно будуть у 25-му році. Я тут не впевнена, чи це буде зміна президента от як в кінці або в другій половині 25-го року, або в 26-му, але вона точно відбудеться, ця зміна. І я думаю, що якщо змінять президента, то змінять якби і його правлячу партію, і людей. Тому це буде впливати на всіх посадовців, які зараз працюють.
І це не тільки, як, знаєш, ну, як що скажуть там республіканці, так? Але сама по собі зміна президента і правлячої партії, вона ж несе за собою зміни там всіх. Тому що новий президент, він приводить з собою нову команду.
Безумовно.
І я думаю, якщо виберуть Залужного, він створить повністю нову команду, звісно.
Я думаю, що ми ближче до цих всіх питань будемо ще проглядати всі ймовірні варіанти розвитку подій. Я дуже вдячна тобі, Інночка, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі попередження. Обов'язково на початку наступного тижня зробимо нове інтерв'ю, тому що ти там вже анонсувала досить непростий тиждень для України. Більш детальніше поговоримо про це. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Хочу нагадати про те, що у Інни також є свій YouTube-канал, соцмережі, доєднуйтесь до них, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс». Під цим відео будемо чекати на ваші коментарі. Якщо виникають у вас запитання, теж їх прописуйте. Раді будемо також вашим вподобайкам. Хочеться побажати абсолютно кожному з вас, щоб все ж таки цей день був тихим для вас, мирним. Хочеться також, щоб вдавалося вам берегти себе і своїх близьких. Усім бажаю гарного дня, тихого дня і до побачення.